Вивести з травми та катастрофічних переживань. У Прикарпатському клінічному центрі психічного здоров'я запрацювало відділення медико-психологічної реабілітації. Потреба у ньому з'явилась після початку повномасштабної війни. Нині, зазначає завідувач кафедри психіатрії медичного університету Михайло Пустовойт, українці живуть у постійному стресі та напрузі, що негативно впливає на їх психологічний стан. Особливо це стосується військовослужбовців. Якщо вчасно не звернутись до спеціаліста, наголошує медик, це може призвести до жахливих наслідків.
Ці люди відчувають потім соціальну дезадаптацію, відчудження. Вони розуміють, що їхній досвід життєвий радикально відрізняється від життєвого досвіду людей, які не бували на війні, і тому вони не можуть з людьми, які не є носіями мирного досвіду, знайти спільну мову. І це, ну, дуже часто їх штовхає, по-перше, ну, закриватися в собі, так. Друге, ну, вони дуже часто гасять свої болісні переживання психоактивними речовинами. Ну, і третє, це просто вони вже можуть переходити до якихось, ну, часом, скажімо так, самопошкоджуючих дій.
У відділенні медико-психологічної реабілітації можливе як стаціонарне, так і амбулаторне лікування.
Там буде працювати 4 спеціалісти. Лікар-психіатр, який буде координатором цього відділення, 2 досвідчені психологи із відповідними міжнародними сертифікатами, навчені із досвідом, і лікар-психотерапевт.
Обладнання та медикаменти для відділення передали колеги з Німеччини.
Це ліжка, це необхідні, ну, медичні меблі, це рентген-кабінет, рентген-установка і все, що необхідне для медикаменти, все, що необхідне для підтримки, і лікування, і реабілітації наших ветеранів і військових.
Відкриття відділення медико-психологічної реабілітації ініціювало Міністерство ветеранів України. Вони й оплачуватимуть послуги. Сам ремонт у Прикарпатському клінічному центрі психічного здоров'я робили власними силами. Вартість робіт – 250 тисяч гривень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».